Доброго дня! З вами компанія EMM Ukraine. Сьогодні ми розглянемо особливості ортопедичного пружинного матраца Guru колекції Lotos. Модель Guru, як і всі ортопедичні матраци колекції, має розкішний та витончений зовнішній вигляд. Чохол Lotos Silk Fabric – високощільний бельгійський стрейч із додатковою обробкою Real Silk. Короткі волокна шовку наносяться на поверхню тканини, додаючи їй привабливості та комфортності. Тканина чохла м'яка та приємна на дотик, дихаюча, міцна. Об'ємності та рельєфності додає комбінація зносостійкої меблевої тканини та легкого нетканого матеріалу Comfort Sense. Кожен матрац колекції має вшивку склад моделі. А завдяки технології незалежної глибокої стьопки із тканиною чохла поєднуються комфортні шари матраца Trio-comfort. А саме це легкий нетканий матеріал Comfort Sense, що додає відчуття м'якості, та два прошарки Double Sky Foam ортопедичної піни для повного розслаблення. Комфортні шари легко огортають тіло та надихають на гарний відпочинок. Ортопедична основа моделі Premium PS 7 Zone Hard. Семизональний посилений пружинний блок, що забезпечує високий рівень адаптивності і правильну підтримку хребта під час сну. Для додаткового посилення виробу по периметру пружинного блока знаходиться Support Base, який додає надійності і міцності всій конструкції. З обох сторін пружинного блока використовується шар Protect Felt. Матеріал Air Fabric сприяє циркуляції повітря всередині матраца. У моделі Guru з однієї сторони є Coconut Double Coir. Природний матеріал виготовлений із волокон горіха кокосової пальми, просочених натуральним латексом. Цей шар підвищує рівень жорсткості матраца. Параметри моделі: висота 25 см, рекомендоване вагове навантаження на одне спальне місце не обмежене, рівень жорсткості 4-5, рівень комфортності 4. Гарантійний термін матраца Гуру 3 роки. З ортопедичним матрацом Гуру дозвольте собі поринути у різнобарвні відчуття. Дякуємо за увагу! З вами була компанія EMM Ukraine. Дивіться наші інші навчальні відеоролики, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі.